Весна пройде повз, якщо ви досі не обрали собі нову сукню. Готуємося бомбезно виглядати на роботі, вільно на прогулянці, феєрично у свята і романтично на побаченні. Вітаю вас ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Саме зараз нам всім дуже не вистачає романтичних образів, тож пропоную цієї весни обирати більше суконь замість штанів. Благо, у нинішньої моди є мільйон варіацій суконь. А щоб дізнатися, яка ж саме буде фаворитом цього сезону, раджу додивитися це відео до кінця. Кожного випуску ми розігруємо стильні та цінні подарунки. І цей випуск не виключення. Сьогодні ви можете отримати ось такий стильний шарф палантин. Носіть його весною зі светрами, сорочками, з чим завгодно і будете виглядати дуже стильно. Як його виграти, розповім вам трошки згодом. А також хочу нагадати, що в кожному випуску зашифровано промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. А зараз перейдімо до суконь, які будуть модні цієї весни. Щоб почуватися комфортно на прогулянці, пропоную вибрати таку сукню худі. До неї підберіть пару найзручнішого взуття. І кращого варіанту для того, щоб можна було гуляти досхочу, важко вигадати. Маленька чорна сукня – диво всіх часів. Її дуже зручно носити на роботу в офіс, але якщо додати до такої сукні аксесуари, ви в ній безпрограшно виглядатимете і в театрі, і в ресторані, і на побаченні. А от для побачення рекомендую обрати дещо романтичніше. Ось у цій темно-синій шовковій сукні ви виглядатимете бездоганно. V-образний виріз притягуватиме погляд, а пишний рукав додасть образу витонченості. Серед усіх весняних суконь у мене, звісно, є власний фаворит. Розповім вам про нього за хвилинку. Ну а зараз про умови розіграшу. І ось цей стильний шарф палантин може виграти той з вас, хто напише під цим відео в коментарях, з чим саме його будете поєднувати. Ми рандомно оберемо переможця. Ну а зараз до мого фавориту, і це, звісно, червона сукня. У такій сукні ви просто не зможете загубитись у натовпі навіть масштабного івенту. Довжиною вище коліна вона підкреслить ніжки, а А-силует зробить їх ще стрункішими.
До речі, в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» вибір суконь набагато більший, ніж ви бачили сьогодні на екранах. Ну а на сьогодні у мене все. Ми побачимося з вами рівно за тиждень. І не забудьте підписатися на цей YouTube канал та поставити лайки, щоб не пропустити наші наступні стильні та корисні випуски. До зустрічі!